В цьому відео покажу суперстратегію, можна сказати, нейтральну, да, дельта-нейтральну, майже без ризиків, і як ми можемо фармити і отримувати монетки, потім їх продавати і на цьому заробляти. Так, сьогодні говоримо на біржу kucoin. В кого немає доступу до цієї біржі або немає аккаунту, то дивіться, посилання буде під відео, там будуть знижки на комісію. А якщо ви зареєструєтесь, то вам там буде знижка. І так, тут є такий, як Gempool. Ну, по суті, це аналог Launchpool. Ось, його можна знайти тут, залогінившись, центр запуску, і у нас тут є Gempool. Сюди заходимо. Ось, і тут, в принципі, такий же самий принцип, як на Binance Launchpool, і також на інших. Просто на Binance Launchpool там якби рідше виходять, тут зараз дуже їх багато. Біржа заманює, якби, ну, заохочує користувачів до неї приєднатись, да, торгувати на ній і так далі. Ось, і я таку цікаву стратегію придумав, що можна зробити, щоб урівняти наші шанси, да, не ризикувати. От, наприклад, у нас є пул CES, да, там CES Network, і нам потрібно закинути 3 токена, да, щоб фармити оці токени CES. Наприклад, у нас є CES, ми можемо самі ці токени закинути, да, в пул. KCS токен, це токен цієї біржі, і USDT. Да? Окей, скажімо, USDT, да, ми можемо занести, але тут відсоток маленький, тобто немає сенсу. Наприклад, KCS також тут відсоток маленький, плюс у нас є ризик волатильності. Ну і так само тут токен CES, тут відсоток гарний, 125% за рік, це типу непогано. Ось, і плюс це буде фармитися 8 днів, да? Тобто, якщо за 8 днів, то це вже буде непоганий відсоток. Тобто, ось, тому що ми можемо зробити? Ми можемо купити ці токени. Ось, а щоб зробити так, щоб у нас була безризикова стратегія, ми просто можемо відкрити шорт також на цей токен CES. Тобто, наприклад, ми 500 токенів купуємо і 500 токенів стаємо в шорт. Ну, тут важливий момент. Потрібно знайти, де торгується оцей токен CES. Можна взяти топ бірж 5, да, там, наприклад, Okx, там, kucoin, MEXC, Binance, там, Bybit. Ось подивитися, якщо цей токен десь торгується, наприклад, також ще можна на Hyperliquid. Ось, якщо цей токен десь торгується на фічах, то беремо просто, ділимо суму, наприклад, у вас 1000 доларів, 50 на 50, це найбезпечніший варіант, да? А плюс також ще з запасом можна взяти, щоб не ліквіднуло, якщо він сильно волатильний. На 500 купуємо CS і на 500 якби, стаємо в шорт на біржі. Да? Плюс також можна ще докинути 500, щоб була крос-маржа, наприклад. І ризик, ну, якби зливу не було, щоб якщо він сильно літає, там по 100% в день, да? Щоб не злить. І все, в принципі, і ми будемо фармити Оці токени. Да. Також є ще нюанс з фандінгом. У нас може бути мінусовий фандінг. Що можна робити? Фандінг нараховується раз за 8 годин приблизно, да, або в скільки? 4 години. Ну, по факту, що ми можемо робити? Якщо фандінг мінусовий, да, ну сильно мінусовий, якщо він там біля нуля, можна не паритися, то все рівно ми будемо в плюсі. А якщо біля нуля, то просто після фандінгу оцю схемку робимо, купуємо, стаємо в шорт, а перед фандінгом там за півгодини продаємо це, витягуємо і так само закриваємо шорт. І все, в принципі, по суті, ми не будемо платити за фандінг, і також ми будемо фармити це все діло. Ось, в принципі, тут оце такі дві фішки. Перше, це нейтральну стратегію робимо, да? І друге, щоб не платити за фандінг, просто якби закриваємо перед фандінгом і відкриваємо після фандінгу. І, в принципі, все. І побачимо по історії, тут дуже багато цих пулів, ось зараз два пула, да? Тобто один через день закінчується. А тут ось МГО також дуже багато бачу, 989%. Ну, це дуже жирно, звісно. Ось, а тут, скоріш всього, що якщо такий відсоток, тут мало людей і навряд чи буде десь на шортах, але може й бути. Тому потрібно дивитись. Ось також ще один бачу, ого, аж 3 одночасно. Ось також 195, тобто це цікавіший. Тобто можна сюди навіть закинути, бо 195 більший відсоток. Тут також на КЦС. Тут ось на КЦС, кстати, ту саму фішку можна робити. КЦС по-любому є на шортах. Да, тут може невеликий відсоток, але якби це точно спрацює. От цей можна пошукати, чи є, да? Токен на шортах. Тут також на USDT, в принципі, непогано. Ну, таке. А, тут тільки для нових користувачів. Ось і тут попередні події. Оцей токен нам можна було, він був на MEXC на фьючах, його можна було фармити, тобто було десь 200%, в принципі, нормально. Можна було фармити 9 днів. Ось, тому тут також багато буває таких всіх токенів виходить, тому їх можна фармити. Також це можна робити не тільки на цій біржі, також на Binance і так далі, там, на Bybit, на OKX, всюди. Просто тут зараз дуже часто, їх багато. І тут мало людей. Якщо на Binance там куча, мільйони там людей, то тут дуже мало учасників. Тому можна пробувати, можна робити. Бачимо, тут 1000 людей, 1800, 112, ну, тобто дуже мало людей, да, фармить. Ось, і конкуренція маленька, і відсоток непоганий. Тому можна сюди залітати і це робити. Те, що я сказав. І так у нас буде якби мінімально ризиків і стратегія цікава, дохідна. Ну, в принципі, все. Лайк, підписка, коментар. Всім пока.